П'ять юридичних ризиків під час масштабування бізнесу. В кінці найважливіше. Перший ризик, коли бізнес масштабується, проте не перебудовує свої внутрішні юридичні процеси. У зв'язку з чим, коли бізнес зростає, юридичні моменти забуваються або е, не вистачає часу на їх правильне виконання, і у результаті можуть бути проблеми з підписанням е, договорів, актів, рахунків, а відсутність цих документів тягне за собою настання штрафів. Друге, неправильно оформлена процедура масштабування бізнесу, тому що це може бути злиття або об'єднання бізнесів, або перехід на іншу форму ведення бізнесу. І при цьому в цей момент, якщо неправильно оформити документи, можуть бути проблеми з податковою або іншими державними органами. Нагадую вам підписатись на нашу сторінку, щоб знати, як захистити свій бізнес. Третя помилка – не оновлення договорів. Коли ваш бізнес зростає, наприклад, з того, що ви були приватним підрядником, і це переросло в компанію, відповідно, ваші клієнти також виросли, ви обслуговуєте більших клієнтів, і ваші договори з ними не змінились, тобто як у вас був договір приватним підприємцем, і тепер ви як бізнес укладаєте той самий договір, то, скоріше за все, в ньому є великі прогалини, і це може бути для вас великими ризиками. Четвертий ризик – неправильне оформлення або зовсім не оформлення трудових відносин і відносин з вашими підрядниками, тому що коли бізнес маленький, ви це ще можете якось упустити або укласти Ц П Х там з одним-двома підрядниками. А коли бізнес масштабується, у вас багато найманих працівників, вам обов'язково треба правильно вести кадрову документацію, правила внутрішнього трудового розпорядку, посадові інструкції для працівників, укладати письмові трудові договори, тому що, відповідно, все це, якщо його немає, може вилитись для вас у проблеми. І п'ятий ризик, основний, якщо неправильно оформити масштабування бізнесу, особливо в випадку, коли це злиття декількох компаній, можна втратити взагалі ваш бізнес повністю, тому що неправильно будуть прописані процедури управління бізнесом, коли він об'єднується, зливається декілька компаній, і ви можете взагалі втратити управління власним бізнесом, або ваш бізнес можуть поглинути. Тому для того, щоб не допустити таких ризиків і знати, як від них захиститися, пишіть нам повідомлення.